Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні п'яте вересня. І я хочу зробити розклад. Я вчора клала на Запоріжжя, Запорізьку область, карту дня. Сьогодні подивлюся, подивлюся Херсонщину. І там мені дівчинка написала, що я пропустила Бердянськ. Добре, я ще раз подивлюся і скажу вам. Поїхали. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію на три доби, тобто сімдесят дві години від цього часу. Яка ситуація в Бердянську, Запорізькій області, а також Херсонщина, місто Херсон, правий берег та лівий берег Херсонщини. Цивільні люди, військові та окупанти. І там і вся і та ситуація, яка там розгортається. Покажіть мені Бердянськ. Це наші люди, як вони там себе почувають. Ну, я вам скажу так, що так, вони, вони давно, вони вважають себе жертвою. Звісно, вони вважають себе жертвою тих обставин, в яких вони знаходяться. Але вони тримаються. По трійки жезлів – це дуже сильні люди. Духом сильні, терплять, терплять ці незгоди. І, е, як кажуть, ілюзій вже немає. Вони будуть чекати до останнього. Всі розуміють, що, скоріш всього, що Запоріжжя не буде визволятися вперед всі, всіх. Але, ну, що робити? Треба жити. Люди тримаються. Це три тройка посохів. Це люди захищають, як можуть. Дуже впевнено, дуже рішуче вони захищають свій дух, своє тіло, свої бажання і даже діють. І даже діють, між прочим. Ну, то ті, які діять, ми про них не будемо казати. Хай собі діять. Молодці. Ось так. Тепер подивимося, як там почувають себе окупанти у Бердянську нашому українському. Я там відпочивала останні роки, коли Крим захватили, і ми перемістилися, були в Кирилівці, а потім до Бердянську їздили. Знімали там квартиру і їздили на берег, на Золотий берег, на базу, на їхній пляж, там відпочивали.
Там дуже класно в мене є навіть на каналі, хто полістає в самий-самий-самий низ, перші відео. Я там є, де я показувала квартиру бердянську, і той берег, і <clears throat> базу ту, зверинець там, ну, тобто таке. Дивіться, окупанти себе почувають хозяйвами, королями, захищаються там, стоять, упорно стоять, захищають себе. Але в них вже пішло по, по гіршому варіанту, це їх чекає, це їх майбутнє. І, до речі, їх, ану, ті, хто тут сидять, що їх чекає? О, уже скоро, десяточка, гаплика вам прийде. Ви тут з колаборантами вась-вась, от вас і накриють. Спочатку колаборантів, а потім вас. З С У. Ось так, буде дуже класно. Гарні карти на Бердянськ впали для окупантів, та й для жителів також вони все розуміють, молодці, тримають удар. Так, місто Херсон. Це я дивлюсь на три доби, люди. Це наші люди в самому місті Херсоні. Двієчка. Не впевнена в них ситуація по життю, по фізичному, по матеріальному, по моральному, по всьому. Немає радості життя. Все зникло, всі фантазії, всі ілюзії геть зникли. Бачите, повторюється ця карта. І вони не бачать отого, знаєте, по двойки йде така, хоча вона в, <clears throat> в, в позитивному плані, але дуже невпевнена ситуація. Дуже невпевнена. Давайте дивимось по здоров'ю. Так, дуже невпевнена. Дуже по здоров'ю б'є. Б'є по мозгам, мабуть, людям. По матеріальній частині. Тут вообще, тут вообще повна, повний жах, повне розочарування, повне все. Да. Несправедливість, розбите серце. Все на світі. Так, ну і давайте подивимося, як себе почувають окупанти в Херсоні, в місті Херсоні. Що там вони собі думають, які в них плани, там, що вони собі гадають на ці троє суток. А ну. Хотять нових якісь вони почуттів, хотять бухать, гулять з дівчатами, хотять, щоб їх всі любили. Дуже хотять, вони прикидуються такими добрячками, знаєте. Але тут же крадуть, тут же, тут же займаються аферами, відбирають житло. Це житло не захищене, геть не захищене. Вони просто відбирають житло.
Ну, поки що в них біла полоса йде, але ось їх чекає оцей позор, відчай, сльози. Ось, і воно вже близько, близько. Ось уже на, на цих трьох тиж... на цих трьох добах почнеться. Давайте подивимося правий берег Херсонщини. Тут будуть три лінійки у нас. Давайте ми їх зразу покладемо. Це наші цивільні люди на правому березі. На правому березі Херсонщини. Це наші військові на правому березі Херсонщини. І це окупанти на правому березі Херсонщини. І ми зараз розкриємо і подивимося. Цивільні люди, дуже, дуже вони радіють тому, дуже раді, що все так робиться швидко там. Там почався рух. І ті містечка, де вже освободилися, вони дуже довольні. Там іде вже навіть наша влада встановлюється. Ну, помірність перечоркнута, бо там же ж геть нема нічого, все побите, все. Все там таке. Все треба робити. Давайте подивимося, так, я правильно витягаю, наші військові. <clears throat> Наші військові зухвало діять, по пажику якось трошки невміло десь якось. І навіть якісь ідуть там такі вони роблять, афери навіть роблять якісь. Це показує про афери. Але дуже зухвало якось вони все це роблять. Навіть не схоже на наші З С У. Так, ну і що, чим займаються окупанти? Окупанти, воно, бачите, шукають собі підмогу, якось там компанію шукають. Ну, зараз мобіки під'їхали, вони будуть там з ними спілкуватися. Міркують, стоять собі там, ніхіра не роблять, не можуть, ой, звиняю, що ругаюсь. Стоять, нічого не роблять, бо вони не можуть. Вони можуть тільки захищатися або тікати. Туз у них перевернутий, шансу у них немає. А ну дайте я подивлюся, що це наші хлопці роблять оце? А ну, наші З С У. Що вони тут таке за, замутили? Дивіться. Три старших аркани впали на ці карти. Відкритий суд. А, ну тоді, понятно, вони відкривають от окуповані території, вони освобождають, звісно, вони себе почувають так. Так, далі йде пажик оцей негативний, вредний, противний. І падає на нього такий дьявол. Значить, дивіться, він не то, що противний, він е, трошки, ну як, трошки руки з попи, знаєте. Але тут іде, ну не дав, не навчені ще. Але тут іде ем, вже відкриття і зцілення і оздоровлення ситуації, то навчаються вони там тому. Бо там теж іде обновлення людей, вони ж теж міняються там. Ну, а на дев'ятку припала гармонія, то все добре, то, що вони там роблять. Ну, громилять вони ту їхню, оту кацапську, кацапські їхні інфраструктури, що вони там понастроїли, склади свої і все таке інше. Не нашим же вони це роблять, правильно? Ось так у нас Херсонщина себе показала. Дуже гарно, я дуже рада. Прекрасно, двигаємось, мобіки тут стоять собі, нічого вони не зроблять. Давайте ми подивимося, що їх чекає, що їх взагалі чекає. Давайте, ану. Ось, ось вони, ці мобіки, вони нічого не вміють. О, сльози і відчай. Да, далі не хочу навіть класти собі. Це одно і те ж саме буде. Вони випадають і випадають, ці карти. Ось що їх чекає, цих мобіків. Все, люди, карти показали, я вам розказала на початку Бердянськ, який я пропустила вчора, і Херсонський, Херсонщина наша, Херсон і лівобережжя, правобережжя. Будь ласка, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ось, дякую вам за підтримку. Трошки я так <clears throat> розговорилася, але вже чувствую, що сили покидають. Так що, але я дуже рада, що я пішла на поправку, слава Богу. Все, будемо бачитися вже. Більше я буду робити розкладів, повертатися до своєї нормальної тої роботи. Почуємось, па-па.